Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні гарна, радісна неділя, тому то гілочки тримаємо в руках, бо направду Ісус йде до нашого серця. Кожен би хотів, напевно, щоб Ісус прийшов сьогодні до мене, особливо в ті хвилини, які переживаємо. Це, це дуже гарна, радісна новина. Давайте, кажу, до цієї Євангелії можна підійти в тисячу способів, але завжди мене в тій Євангелії зачіпає таких два образи. І хочу поділитись, бо думаю, що вони дуже гарно описують наше з вами життя. Ну, принаймні, моє точно. Може, хтось не віднайдеться, але ну, більшість так. Перший образ – це коли вони відв'язували цього осла. Неймовірний образ мого життя, неймовірний. Бо я, я абсолютно чуюся ослом, який є прив'язаний, тобто я не є вільний. Я завжди в щось залізу і... Ну, ну то стопроцентно мій образ. Щоб його так краще збагнути, то треба залізти в Старий Завіт, там в книзі Буття є такий Яків, який мав дванадцять синів. І він кожного сина благословив. Кожного. Тобто кликав так по одному, і як тато благословив свого сина. І одночасно він не тільки благословив, а він ніби говорив, як буде виглядати їхнє життя. Тобто був трошки таким пророком. Тобто кожному сину, благословляючи, казав, що з ним станеться, уявляєте? Але ж то тато, так? Казав, як мають ходити з Богом, які недобрі речі стануться в їхньому житті. Тобто, як такий справжній тато дає таку пересторогу ніби, щоб знали, як в тих труднощах мають шукати Божий шлях, як мають не збитися з того шляху. І кожному сину дає благословення. І є там одне благословення, яке мало хто знає, воно дуже мало знане, бо ця особа якби теж мало знана, ну тому благословення мало знане, ні? Називається благословення Ісахара. Ну, і що вам каже? <laughs> Ну, ну то такий один з синів, там загубився, там їх було дванадцять, він був якийсь там четвертий по черзі. І неймовірно Бог його благословить. Він каже так, це благословення саме по собі, воно стосується сина Якова, який мало знаний з тої точки зору, що в Біблії не пише, що він би зробив щось незвиклого, абсолютно. Тому, думаю, це історія більшості з нас, хто тут стоїть у храмі. Бо правдоподібно про вас не буде говорити історія. Ну, може, хтось тут один такий буде, але ну, більшість з нас за сто років ніхто не згадає.
І не будуть про вас чути у світі, ну це вже точно. Хто там в світі, в Америці, в Африці буде про вас знати? Вони Україну не знають добре, де є. Слухайте, це таке моє благословення. І про мене мало хто буде знати, воно таке моє. І Яків благословить його трішки в такий дивний спосіб. Каже про нього так, слухайте, це буде гостро. Яків каже так, що ти є як кістлявий осел. Ну файно, ну син від тата почути. Ти є кістлявий осел. Слухайте, що то за символ? Тобто ти такий голодний, тобто ти такий добре не наївся. Ну до мене воно взагалі пасує супер, бо я завжди був такий. Тобто ти маєш такі різні прагнення, ти маєш такі різні речі, які хочеш і не можеш мати. Розумієте, таке того би хотів в житті, того, і мені не вдалося. Неймовірний образ. А одночасно ти є лінивий. Чому? Бо той тато каже, ти сидиш прив'язаний між кошарами. Ну, кошари, де там осли сиділи. Сидиш на такій траві, в таких трошки комфортних умовах, де тобі так трішки приємно. І Яків каже так, замість того, щоб піти, де зелено, гарно і приємно, чуєте, замість піти на ту гарну траву, ти станешся невільником. Ого. М-м. Хтось тебе прив'яже, і ти будеш між тими двома перспективами сидіти. Між якими двома перспективами? Одночасно будеш нерухомий, і не буде тобі засильно хотіти рушитись, або туди, або сюди. Чуєте це в собі? Бо я завжди це чую. З одного боку я є прив'язаний, а з другого боку щось так не хочеться мені рушитись, щоб зірвати це. Не хочеться бути мені невільником. Ну не хочеться. Хто нормальний хоче бути невільником?